Окупанти зайшли в Савинці. Виглядає вікно, ідуть хлопці російські. Я вийшов, почав знімати, якщо б вони почули, знали те, що я казав, я б з вами не говорив.
Його били, це просто. Господи, вибачте мене, що я.
І ось так ми виглядаємо разом з моєю дружиною Наталочкою. Дякую тобі за те, що ти є. Ти спасла мене.
<laughs> Давай, все хорошо.
Давай, так і буде. Я тебе люблю.
Дай <laughs> я тебе.
Сьогодні хочу познайомити вас з людиною, яка в свій 71 рік пережила окупацію, а зараз займається документацією на відео воєнних злочинів з боку армії Російської Федерації.
Так, собираємося на зйомку. Поїдемо, заснімемо. Заснімемо Залиманську школу. Оце цією камерою знімаю. Оце вона привезла Аня із Америки. 13 липня буде рік. Виручає мене не те, що ваша, моя безотказна. Знімає і в кулачку. У вас треба тримати, а мені ось і все. Репортажна для документальної репортажної зйомки <clears throat> незаменима камера. І камера GoPro. GoPro. Теж дав друг. І я знімаю нею двома руками. І одною рукою знімаю так, а другою так. Оце тут звук пише чи ні?
Пише, пише.
Оце Залиманська школа. Ось включите, подивитесь по Ютубу, 2007 рік. Краща школа, одна із кращих в Україні. І в якому стані вона зараз знаходиться. Першим в Балаклійському районі. І почав знімати діток із дитсадка до весілля. Знімав в першому класі, в другому, третьому, я так постійно. І Так, 20 років. Ну, в мене в трудовому записі одна тільки книжці, один запис. Фотограф. І все. І в 75-му році женився, а в 76-му народився син. І з 76-го року почав знімати кіно. Його на кіно з 76-го року. Спочатку на 8-міліметрову чорно-білу плівку, потім 16-міліметрову, а потім в 92-му році купив першим, напевне, в Балаклійському районі відеокамеру 32 роки тому. Пошли в класи сходимо.
Зараз, зараз. Тобто тут був капітальний ремонт.
Ясна річ, до війни був капітальний ремонт зроблений. Це одних шкіл 15, не менше, отаких розбитих шкіл. В 10 я знімав діток з 1 по 9 клас. Ніхто не вірить, що отаке міг принести наші брати, можна сказати, колись були. Пошли ближче підійдемо. Щоб майбутнє покоління побачило історію. Я ще 50 років тому розумів, що те, що я сьогодні зняв, завтра вже історія. Вже всі дивляться, як на те, що було. І постійно це роблю. Це ось початок Залиманської школи. Ось і зі звуком, щоб воно йшло. Ось воно. Ось покоління. Ось покоління дитинки. Отут 50 фотографій, 50 відео зйомок за її шкільне життя. Залиманська школа. А виявляється, вона війшла в 2007 році у 5 кращих сіл України. І я робив їм кіно. Ось я зробив кіно, ось воно йде.
А ну, шматочок.
Харківщину на всеукраїнському конкурсі учнівської творчості, присвячений Шевченківським дням.
Балаклійщина славиться своєю
Ось оце воно кіно йде. 10 хвилин. От воно сьогодні вийшло на Ютубі, і люди всі дивляться. Порівнюють, що було в 2007 році і що зробив «руський мір» зараз, що приніс.
Оце так і працюю. Декілька десятків кін про Балаклею, про Морозівку, про Савинці, про Веселе. Робив. Я знімав з 89-му році, знімав ще на чорно-білу плівку. Знімав, монтував сам і все. І потім, коли в 2021 році відкрився YouTube канал Анатолій Гарагатий, став викладати це в YouTube. Ось. Коли 2 березня зайшли рашистські війська в селище Савинці, я зняв з свого балкону колону оцю. Я в шокі був. Я сидів, дивився телевізор, дивлюсь, як зупиняють жіночки колони отакі. І я під враженням. А тоді дивлюся, виглядаю вікно, ідуть хлопці російські. Я вийшов, почав знімати, я спочатку не зрозумів, що робити, як робити. А тут потім став коментувати далі, щось казати.
А тут далі є ваші коментарі чи...
Ну, коментувати ще зараз є, ну не бажано, тому що я таке казав, що мені самому страшно зараз слухати. Якщо б вони почули, знали те, що я казав, я б з вами не говорив. Окупанти зайшли в Савинці. Фашисти, рашисти, будете горіти в аду.
Тобто вони їх не побачили.
Вони їх не бачили. Якби вони бачили, я ж говорю, я з вами не б говорив. Вони просто знали, що я засняв колону і виклав в інтернет. І вдалив все. А що там було, ніхто нічого не знав. І все. Дочекались руського міра в Савинцях. Ось він і прийшов сюди. З хлібом сіллю ніхто не зустрічає, всі поховались, як миші.
А, це наступне.
Це ж половина були готові зустрічати їх хлібом сіллю. Я дивлюсь з вікна, вони їде колона, а дітвора маше їм ручками. А я стою, в мене сльози.
Тобто вас здали?
Та не тільки мене. Таких доносів було, знаєш скільки? Мішками друг на друга. І все.
Ой. Пішли люди, от через тебе пострадають. Пішли, хвате.
Це його робота, це його життя. Ми сиділи там у спальні сиділи. Я вийшла на балкон і побачила перві танки, які йшли в Залиман.
2 березня, 7 часов ранку, біля 7. Оце ми бачимо, як колона танків вже 10 пройшло.
Він сидів там, він не чув в спальні. Коли я йому сказала, що зайшли танки і колона пішла на Залиман туди, він схватив камеру і побіг знімати. Вже я просила його: не роби цього, не роби, бо коли вони два танки тут остановились напроти дому, і один що то замітив, ну, Борисович присів, а я у спальні стояла, ну, як сказати, думаю, якщо зараз що то зроблять, це ж взагалі, бо, ну, як сказати, буде непереливки всім.
Ага, показуй, показуй, орел. Горіти тобі в аду. Ну, для мене в той час було це як гра. Не вірилось. У нас же брати, наші рідня вся там і все, і вони зайдуть, будуть убивати. Та ну що ви розказуєте? Хто вірив в це? Поки не стала Буча і не Гостомель, ніхто ж не вірив, думали, що це так просто. Зайшли вони, побули, вийшли і все. Початок війни. Я знімав ще декілька днів після того, як вони зайшли, знімав 4 постріли, вони зайшли, стали там на луках і зробили по Раківці 4 постріли. І ходив, знімав оці розвалини. В Залимані Маша Дорошенко і Вася зупинили колону рашистських військ. Теж ходив, знімав їх 5 березня через 3 дня. І думали ж вони з дня на день вийдуть, все. Війна йде декілька днів. А воно, бачите, як. Коли я зрозумів, що я зробив, я все удалив і закрили квартиру і пішли на дачу жити. І там жили на дачі.
Я встала, відкрила двері, там така як вірандочка, а в дворі стоять 8 чоловік з автоматами, з усім. І один хлопець молодий був з маскою, і мені каже, отак, приложив, мовчи.
Почали його шукати, почали скрізь ходити, в нас там огород, це, в общем, до лук воно, в общем, скрізь було то. Почали, <laughs> перерили все, і в погрібі, і все, і все. Забрали в нас всі документи, паспорта, ми тоді з собою його забрали. Забрали ювелірні украшення. Десь через 2-3 часа прийшли троє мужчин, постукали. Вежливо, культурно, можна, можна, що я їм скажу. Вони почали, як іменем Російської Федерації, за лживі показання будуть відповідати по закону руського времени, там таке, в общем. Ну, і почали вони теж ходити скрізь по комнатах, дивитися, що то. У нас там москвич поганенький, хотіли його забрати, але старший каже, не надо, не надо, не беріть. Ну, старший ж серед них забрав обоє мої наші телефони. Почали дивитися телефонах, в общем, то мені віддали мій телефон, його забрали. Нас, ну, і комп'ютер, і ті DVD, відіки, це і все воно то. У нас хороший був з Дубаю, нам подарили фотоапарат Nikon, да? Nikon хороший. Ну, забрали багато, я скажу. Все вже пережили, та то і все. Хай беруть, воно і їх возьме, та то і все.
І все, забрали. Відвезли в Балаклійський слідчий ізолятор. І там я провів рівно 100 днів, як саме більший бендерівець Балаклійського району. Ось перед вами 70 років, хлопчик. Дякую тобі за те, що ти 8 разів їздила до мене
На побачення.
на побачення. 5 разів тебе вертали назад, 3 рази тільки отримав твої.
Передачі. Ну, нічого. Люди тобі помогли. Помогли люди. Люди помагали, їду носили. Так що дай Бог спасибо тим людям.
Дякую тобі за те, що ти є. Ти спасла мене.
<laughs> Давай, все хорошо.
Давай, так і буде.
Да, дай.
Я тебе люблю.
<laughs> Я тебе. Все. Давай чая поп'ємо.
Да.
Привіт, друже.
Доброго дня, доброго.
Привіт. Привіт.
Ну що, живі?
Я Єлені Євгенівні кажу, там, кажу, фотографія в Фейсбуці, кажу, ну ти ж його не знаєш, кажу, там, кажу, у нього така пика, борода, кажу, і пика така здорова, кажу, а так, <laughs>
Борода. Боже мой, ми живі з тобою, да? Так що ось зустрілися через рік.
да, так все, да. Тут я тобі передавав на другу, як мене випустили від селя.
Да, да. І сюди оце, да?
Ага, оце вікон.
Да. Оце ж сюди.
Оце віконце тут.
Оце сюди. Оце його вже
Так.
Ось віконце було.
Да, його вже немає, його заварили.
Ось його вже заварили.
Мене шукали давно, а я живу ще там. Не в городі, а там. І мене шукала іменно не комендатура, не воєнні, а шукала ФСБ, та, яке було тут. Не знаю чому. І по сей день мене запитують, я не знаю. Ну, зайшли три чоловіка, хотіли мене отбуцкати, але старший не дозволив. От. Сказали, одівайся, я був у щеблетиках і в маєчки. Ну, я ж одіватися, я говорю, я одітий. Я ж не знав, що мене забирають на, так сказати, сюди, на те, щоб там арештувати. Ну, то покатали по місту минут 40, а потім привезли сюди. Я ж тут знаю все, ну, я тут виріс. Я зрозумів, що це іменно в райвідділок, хоч там мене з дому забрали в мішку. Правда, чому я пішов на голодовку з першого дня? Да. Оце як мене випустили, і я на другий день поїхав на ринок, купив свічок, купив там те, що їм потрібно, помидори, там, ну таке, що можна. І приніс сюди передачку передати. Ну і передав Анатолію Борисовичу, вони там трошечки відпразнували, як кажуть, там було діло, огурчики, помідорчики, бо ми ж нічого не бачили.
Було, було. Ясна річ.
Ну, по зрівнянню з ним, ну що я сидів, я 12 суток сидів. Але... А ви? А він 100. 100, він 100 діб.
100 днів.
110, да?
Да, рекорд.
110 діб.
Від мене хотіли, щоб спочатку, щоб я дав згоду, що я коригувальник, що я фіксував усе і передавав позиції російських військ по телефону. Ну, коли після третього допиту вони вже не вибили з мене цього, потім я сидів за те, що бендерівець, за те, що балакав по-українськи. Перший допит був, що я говорив по-українськи, а вони ж, ти ж попав сюди по-російськи, переключайся. Я кажу, я не можу, а ми будемо вчити. Всі біля мене їхній. І шокером за кожне українське слово торкався. За кожне. І ото я разів 50 отримав після першого допиту шокера.
Зато ти такий живенький, бач як.
А потім вже ж прийшлося вчити українську мову. Потім допитували струмом, приєднували до пальців ніг два проводки і крутили магнету, да.
Магнета.
Що теряв свідомість навіть, доходило до такого. А одного разу взагалі сказали, після того, як сказали, ну що, Давай згоду на те, щоб ти знімав. Я говорю, ні, не буду знімати. Останнє слово, останнє. Ну йди, готуйся, через час ми прийдемо, розстріляємо. Оце і все. Оце такі були допити. Вісім допитів. Оце вікно я просидів, виглядав свободу 100 днів. Чекав її. На тій стороні було розбите одне віконце, я дивився на світ через оце вікно. Думав, думав, чекав, молився, постійно молився. Я відчував, що дружина молиться. Отут були ікони передавала дружина. Ось отут це наші конки. Отут спало по два чоловіка. Це спочатку перша була отут моя з Вадимом Терещенком, прийняв мене хлопець, мій вихованець, якого я знімав в школі Вишнівській. А потім перевели сюди на оцю я тут став. Тут уже сам став спати. Після того, як я побув 3 неділі, я став паханом, мене стали називати. Одного разу нас тут спало в оцій кімнаті 11 чоловік.
Скільки через вашу камеру пройшло людей, ну, скажімо, місцевих за 100 днів?
Більше 50 чоловік пройшло перед моїми глазами, так як оце ось людина, яку я зустрів і не жалкую за те, що зустрів. І оце умивальник, ми тут умивалися, це туалетна, душева. Отут ставали наверх, брали бутилочку води, оце сюди закривали, щоб воно не бризкалося, і тією бутилочкою мили.
Які умови були в камері? Які? Що там?
Хренові.
Ви ж казали, що ви на полу спали.
Оце ми вдвох на полу спали.
Я спав, і він спав на полу, він все время на полу спав.
Вікно було, в оце вікно залетів осколок. Осколок залетів, вилетів, пробив. І була маленька дирочка. І ото хлопці розколупали його, і була більша дирка. А в цю дирку вже коли звільнили, я догадую, що ото висадили маленького Юру, хлопця, він переліз туди, пооткривав оці всі двері і всі пішли на волю.
Всіх випустили чи не всіх?
Максим. Ні, не всіх. Ото Шелехань Максим, це ми всі знаємо. І ще пару чоловік таких, які не знають, безвісті пропали.
У нас же багато хлопців попропадало з мікроавтобусами, і вони саме потім, це вже я, те, що я чув, те, що мені розповідали, самі росіяни казали, вони ж там, росіяни були різні. Вони казали, не шукайте їх, їх уже давно немає.
Ти пам'ятаєш, що цього луганчанина, ото, його били все время?
Скоробагатько Сережа, да, я їм розказував.
Його били, це просто... Господи, вибачте мене, що я... Ну, это, сука, это звір. Це там... Так, це я 12 днів на протязі цього двічі або тричі його виводили і приводили знову побитим.
А в основному сидів із-за того, що не схотів працювати на них. Вони заставляли мене, змушували, щоб я знімав те, що вони кажуть, і викладав у себе на каналі те, що їхню путінську армію, перемоги і так далі. І все. І я, ясна річ, відмовлявся і за те сидів так довго. Сидів би вічно, аби не українські війська, які 7 вересня звільнили Балаклію, а 4-го вже так, як я їм не потрібний був, звільнили мене. І ось так ми виглядаємо разом з моєю дружиною Наталочкою.
Хтось до вас звертається, от, там, дякують за ту роботу, яку ви проводите?
Можна сказати, ні.
Ні?
Всі бояться. Я токсичний. Всі бояться того, що може щось,
Вибачте.
та раді Бога, щось трапиться і вернеться сюди руський мір, і їм доведеться відповідати за те, з ким вони спілкувалися.
А ви не боїтесь, що повернеться русский мір?
Та про що ви говорите? Руський мір вже себе показав. Я його вже переміг давно. Я вже переміг його. Просто час ще не прийшов до отієї перемоги, а в голові в мене вже давно перемога. І все. Якщо б всі думали, не всі, а хоча б 10% так, як я, і війни б не було. Так, відчув. Ну, а що зробиш? Я відчув, прожив це, побачив. Я не жалкую.
Не жалкуєте?
Не жалкую. Тому що я живий. Тих, хто, а їх нема. А оце заради цього і робиться все. Заради цього. Тому що мені соромно передавати оту країну Україна своїм дітям і онукам. Отаку, яка вона є. Мені соромно. І я роблю все те, щоб передати ту країну, яку я бачу, яку я хочу, в якій я хочу жити. І все. Я собі уявив, і я вже живу в ній. Я в ній вже живу.